Це ранні май сорти, ці, як у нас називають, адура її називають, вона, це май ранні сорти. Це трошки май пізніші сорти, на, там на одну неділю.
В справжню квіткову долину перетворюється село Великі Ком'яти восени. Тут чи не в кожному дворі збудовані теплиці, де вирощують хризантеми. Цьогоріч, кажуть продавці, квіти вартують від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Втім, зізнаються, працювати з ними зовсім нелегко. Важка праця вимагає чимало сили та часу, розповідає пані Оксана. Її родина близько восьми років займається квітковим бізнесом. Вирощують як весняні, так і осінні квіти. На останні наразі і триває активний сезон продажів. Втім, сама заготівля запашних хризантем, розповідає жінка, дуже клопітка та розпочинається ранньою весною.
Купляємо черенки, починаємо так, березень місяць, черенкує, приходять нам черенки, далі висаджуємо, далі з того розмножуємо, далі висаджуємо в стаканчики, стаканчики такі великі, далі, бачите, то все притіняємо, щоб вицвіло, на коли їх треба. Багато з ними роботи.
Щоденний полив та догляд вимагає буквально погодинних зусиль. Тож вся родина щоранку прокидається о шостій годині та згуртовано береться до роботи. Цьогоріч на вирощування значно негативно вплинула пекельна літня спека. До того ж здорожчала і вартість насіння та добрив.
Дуже погодні умови, то води багато пішло, багато хімії, ну, всього, вітаміна, щоб наростити таку квітку, треба багато. І добриво пішло на сто процентів горі. Як добриво, так хімія, деколи вирощуєте, все добре, добре, і як вже продавати, а вона хворотися миття, пропадає і все.
У цьому розсаднику близько п'яти різновидів хризантеми, а ось у дворі неподалік уже інша родина вирощує набагато більше. Загалом тут вісім теплиць, у кожній різні сорти осінньої квітки. Господиню також звуть пані Оксана, яка переконує, до важкої роботи уже звикла, позаяк працює з квітами більше десяти років. Війна в Україні, за її словами, значно ускладнила такий бізнес. Позаяк, попри значне здорожчання матеріалу, попит також зменшився. Втім, шляхи реалізації і за таких умов вдалося налагодити.
Ми майбільше на оптовий ринок, на шувар йдемо. Маємо велику машину і туди.
Угу.
Якщо приходять вдома, то вдома теж можна продавати.
Чи вплинула війна на цей квітковий бізнес? Якщо вплинула, яким чином?
Дуже, дуже сильно має великий вплив, так як тепер на початку тижня, як тривога, Дуже багато людей ховаються, бояться. То впливає, що не можна, ніякої торгівлі немає. Люди не хочуть йти купляти. Ну а навіщо їм купляти? Хто що знає, що чекати від цього?
Кипить робота в теплицях також із весняною розсадою квітів. Це здебільшого сульфінії, петунії та пеларгонії. Наразі тут висіяли насіння, за яким доглядатимуть всю зиму, аби навесні порадувати покупців ранніми закарпатськими квітами.